Богдане, ще одне питання. Ти згадав Трампа, і саме президент Сполучених Штатів напередодні обрушився з критикою на Путіна, сказав, що він зовсім збожеволів, він без потреби вбиває безліч людей і е, каже, що він говорить не лише про солдатів, що ракети і безпілотники запускають по містах в Україні без будь-якої причини. Але критикував також за доброю традицією українського президента, сказав, що йому не подобається те, як Зеленський говорить, і що слова нашого президента створюють проблеми. Втім, чи відчуваєш ти зміну відношення у бік Росії і Путіна з боку безпосередньо Трампа? Тому що ця риторика, вона трохи змінюється. І чи варто сподіватися на посилення якраз допомоги Україні? Адже такі голоси лунають серед американських політиків і республіканців, зокрема конгресмен. Республіканець Дон Бейкон написав таке. Сказав, що настав час визнати, що мирні переговори не мають жодного впливу на Путіна. Настав час для чесності, його мета – домінувати над Україною, і він не зупиниться, доки не зрозуміє, що не може перемогти. І що Україну нарешті потрібно озброїти до зубів, а також запровадити максимально жорсткі санкції проти Росії.
Ви знаєте, я думаю, що Трамп – це та людина, яка не хоче бути президентом, який помилився в своїх твердженнях і своїх думках. Тому він до останнього намагається домовитись з кимось про щось, особливо з Путіном. Але, знаєте, коли намагається домовитись бізнесмен і КГБшник, я думаю, що КГБшник буде завжди хитріший. Тому з Російською Федерацією, ну, не потрібно домовлятися. Дійсно потрібно е, посилювати підтримку України, як і, е, як і на міжнародній арені, як і економічно, так і е, у військовій сфері. Е, тому е, Трамп – це людина, яка, я повторюсь, він намагається розторгувати Україну як на біржі по вигідній для нього ціні. І не, якнайшвидше, йому не важливо, тобто, що там подальша доля України, там, чи скільки в нас залишиться областей, там, скільки людей в окупації, скільки людей гине кожного дня, ось ці цинічні удари по Кривому Рогу і по Сумах. Ну, тільки після таких, таких ударів, коли загинули діти, вже повинні бути ну, активні дії з боку наших партнерів. Але ось цей постійний постійні розмови, і Путін, який просто він після кожних заяв, перемовин і після кожних того, що там заявляє Трамп, його дописів, як такий, знаєте, як цинічний, цинічний акт, це після цього відбуваються ось ці масовані атаки російської армії і безпосередньо ракетні атаки, атаки дронами. І це ось фактично картина, яка демонструє відношення Путіна до того, що заявляє Трамп. Але поки що, бачите, напевно, не настав той критичний момент в американському суспільстві, який би дав би знак американцям, що те, що відбувається в Україні, безпосередньо та війна, яка відбувається в Україні, вона е, також стосується Сполучені Штати. Хоча б, здавалось би, Сполучені Штати взагалі там знаходяться на іншому материку, і Бог знає де. Але, е, пригадуючи, ви знаєте, я думаю, що е, треба просто пам'ятати історію, бо історія, вона циклічна, і вона дуже там, вона завжди повторюється. І я думаю, що американці не дуже хотіли е, втручатись у Другу світову війну і до останнього намагались е, якось тільки економічно підтримувати, там, технічно. Але е, в певний момент цієї війни їм довелось відправляти своїх солдат е, в Європу. І багато американців тоді, на жаль, загинуло. І е, я думаю, що в даний момент е, Трампу просто потрібно е, перечитати підручники історії і зрозуміти, що краще зараз е, відправити е, більше допомоги, як матеріально-технічної, е, здійснити економічний тиск на Російську Федерацію, чим потім знову відправляти американських солдат для того, щоб вони е, зупиняли е, Російську Федерацію. І тут мова вже не про незалежність України. Вже, ну, я думаю, тільки, тільки людина, напевно, така, яка не дуже цікавиться політикою і історією, не буде думати, що Російська Федерація не зупиниться на Україні. Це фактично така повинна була бути досить швидка акція Путіна буквально за тиждень здійснити захоплення Донбасу, частини Донбасу, ну і південну частину України, встановити режим, який буде підконтрольний Кремлю. Це розтягнулося в роки. І зараз фактично Росія, вона це така репетиція глобальної війни в Європі, яка, якщо у випадку Україна програє, вона дійде і до країн Балтики, і до Придністров'я. Ну і фактично, можливо, і далі може дійти. Тому Трампу потрібно все ж таки більше, більше читати підручників і історію, вивчати історію Другої світової війни.